сьогоднішній програмі на вас чекає знайомство з чудовими дітьми Андрієм і Маргаритою. Брати-сестричка і сестричка активні, позитивні діти, які люблять життя і цікавляться всім на світі. А ще більше вони розкриють свої можливості, якщо потраплять до родини, де їх будуть любити і підтримувати у всіх добрих починаннях. Також сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко тема розмови виховання дітей, між якими є велика різниця у віці. Андрей и Маргарита очень активные дети, поэтому они и выбирают себе такие занятия. В футбол они замечательно вместе играют и вообще много времени проводят вместе. Я думаю, что гиперактивностью своей они заменяют недостаток любви и внимания. И если они попадут в семью, где их будут любить, заботиться о них и просто ими заниматься, они проявятся в разных сферах и будут играть абсолютно в разные игры и проявятся и творчески. интеллектуально. Детки добрые и замечательные, особенно Андрюша, он очень любит помогать. Он уже мечтает о новой семье, о новой маме, которой он будет помогать на кухне, по хозяйству. Рита тоже очень любит учиться, любит писать, рисовать, читать. Я думаю, что эти дети подарят много радости новой своей семье. Вітаю, шановні друзі! Ми знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей продовжуємо бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйком. І тема нашої сьогоднішньої розмови: Молодша і старша дитина. Якщо ваша старша дитина, старша за молодшу дитину, ну, десь років на 10. То це, повірте, це вже різні світи. Як зробити так, щоб ваш світ і світ ваших дітей був щасливим і радісним? Будемо говорити просто зараз. Світлана Миколаївна, коли дитина в першому класі, і в одинадцятому класі, ну дійсно, як би вони не любили один одного, ну це різні світи, це різні захоплення, це різні сприйняття, це різний світогляд. Як зробити так, щоб всім було цікаво один з одному? Не 24 години, але все ж таки, щоб були довірливі стосунки, щоб були стосунки такі, які роблять всю родину щасливою і дітей також. Я хочу сказати, коли так трапляється, що одна дитина в першому класі, одна в одинадцятому класі. Я думаю, що це для батьків найбільший іспит. Справа все в тому, що тут не можна сказати, що якась дитина в чомусь не права, і пояснити поведінку, скажімо, старшої дитини в більшій мірі, коли там буде агресія, можна пояснити і зразу можна сказати, що винні в цьому батьки. Для батьків це ну іспит, Мені навіть важко слово підібрати. якесь. абсолютно все залежить від батьків. Я думаю, що батьки повинні побудувати свій день таким чином, щоб вони не могли. Одну дитину підняти вище, ніж іншу дитину, а так частіше всього може трапитися. Найбільш помилка, найбільша помилка дорослих в тому, що батьки вважають той вже в 11 класі, або дочка або син, він вже дорослий, і вже може сам розібратися з своїми питаннями. А цей малий, і ми будемо поруч вчити уроки, там щось не виходить в 11 класі. Батьки не можуть допомогти, тому що не можуть допомогти в силу того, що вже, скажімо так, все і забули вже шкільні. Програм. І програма зовсім, зовсім інша. А в першому класі нам здається все легко, просто і ми будемо сидити, сидіти з першокласником і йому там толкти, ти так пишеш, чи ти не так пишеш, ми можемо туди вникнути, в те, що він робить, а старша дитина, у якої щось не виходить, починає злитися, що а чому ж мені? Я і розумію, що не треба батьки, але вже знаєте. На на рівні підсвідомості вже починає ображатися. Я думаю, що все залежить тільки від батьків. Я думаю, що батькам треба будувати свій день таким чином, щоб вистачило часу і один на одного, і на домашні справи, і на виконання уроків з малим, і звернути увагу на потреби старшої дитини. Це дуже важко. І я не думаю, що взагалі, якщо теоретично говорити, і вистачить 24 годин. Але мудрість, досвід батьків, скажімо так. 了、uh. Рівень обізнаності, рівень вихованості батьків, він найбільше всього проявиться саме в цей момент. Коли батьки приймали рішення про народження другої дитини, я думаю, що вони на щось розраховували. І батьки якось планували, що вони будуть робити. І в їх планах не повинно бути виключення старшої дитини від вирішення якихось проблем. І не може бути старша дитина на другому плані. Це простіше, це легше. Вирішення Проблем старшої дитини, воно більш важче, воно більш значиме. І сказати, що це старша дитина може сама, це взагалі нічого не сказати. Батьки можуть вже е, розуміти, що якщо вони старшу дитину поставили на другий план, можна сказати, що вони в якійсь мірі. Ну, скажімо так, зробили для себе неприємності, скажімо так, і неприємності для старшої дитини. А молодша дитина теж може, як ми говоримо, стати королем або королевою ситуації і. На цій ситуації обов'язково зіграти проти батьків. Більше того, ще як одна з помилок, це ніколи не можна меншу дитину, скажімо так, вішати старшій дитині, тому що у 11-ти класників, ми знаємо, вони дуже загружені діти, в них дуже багато проблем. Вони готуються і ще. Поряд з цим думати, у як же ж мені не забути, чи побігти, чи не побігти. Я думаю, батьки повинні зробити так, якщо є така можливість у старшої, якщо це буде, ну скажем, не, не доставляти ніяких таких клопотів для старшої дитини. То так, вона може і звернути увагу на малого або на малу, і з дому додому відвести, і зустріти може. Але якщо ви відчуваєте, батьки, що це буде дуже важко і що не зможе цього зробити, що будуть проблеми виникнуть у старшої дитини, тоді вже звільніть, будь ласка, від своєї малечі, старшу дитину і зробіть так, щоб зустріч цих дітей вона їм самим приносила радість, а не стали малі діти обузою для старших дітей. Ну, щоб це було не зобов'язання, а саме допомога батькам і радісне спілкування один з одним. Дякую, Світлана Миколаївна. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтеся з нашою програмою з телеканалом Миколаїв. Бажаю, щоб в ваших родинах було якомога менше проблем і як можна більше радості. І прощаюся з вами до наступних зустрічей на телеканалі Миколаїв через тиждень.